Добрий день, мої любі діти! Запрошую вас до країни математики. І сьогодні до нас в гості завітав наш знайомий ведмедик. Він хоче показати нам, чим він займається протягом дня, і разом з ним пригадаємо частини доби. Давайте поглянемо на картинку. Ми бачимо розпорядок дня. На першій картинці бачимо, як ведмедик прокинувся та вмивається. Діти, яка частина доби? Це ранок. Вранці ми прокидаємося, вмиваємося, одягаємося, час чистимо зуби, заправляємо ліжко, снідаємо. А разом з ним з нами прокидається і сонечко. Погляньте на наступну картинку. Ми бачимо, як ведмедик грається зі своїм другом зайчиком. В яку частину доби ми граємося та гуляємо? Так, вдень. Тут ми бачимо, як ведмедику бабуся читає книжку, а сонце в цей час спускається за обрій. Це, діти, вечір. А коли на небі з'являються місяць і зорі, люди лягають спати. Це ніч. Давайте повторимо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. А щоб вам було зручніше запам'ятати частини доби, ми використовуємо кольорові смужки. Давайте їх викладемо по черзі. І так, ранок, день, вечір, ніч. Давайте ще раз повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. Дітки, послухайте казочку. В одній країні геометричних фігур жили круги. Жили круги дружно. Разом грали, разом працювали. Були вони однакові чи ні? Так, різні. За якою ознакою? І великі, і маленькі. Скільки було великих? Багато. А скільки маленьких? Мало. Яких більше? Великих чи маленьких? У двох великих кругів були брати, маленькі круги. А у одного великого круга не було брата.
То наскільки великих кругів більше? На один. А скільки мал-, на, а наскільки маленьких менше? Так, на один. Увечері круги лягли спати. Маленькі круги покотилися праворуч, а великі круги ліворуч. В якому будиночку сплять маленькі круги? Той, що праворуч. А великі круги сплять в будиночку, в якому? Той, що ліворуч. Молодці, ви добре попрацювали. І ведмедик говорить вам до зустрічі!